Питання до тебе. Ти зараз власник команди, яка в медіафутболі грає на місто Дніпро. Є плани стати там профкомандою, грати в УПЛ? Щоб мати і медійну команду, і от профіків.
Це питання довгострокової перспективи, тому що, якщо казати, це про ресурси.
Так.
Про ресурси та дальший розвиток ФК «Армат» з точки зору, чи можливо це взагалі.
Так, ну ти би хотів цього.
Про бажання так, але бажання треба якби реалізувати.
Так. Ну, понятно.
Ну, якщо казати взагалі там про створення, ну, умовно кажучи, 6 років тому, ну, я б не сказав, що, <laughs> типу, я думав, що, пацани, коротше, через 6 років ми будемо на перших медіалігах України. Ви в це не вірите, пацани, але вірте. Ну, типу, подумали б, щоб я якийсь, ну, божевільний. Але, по суті, саме створення клубу вже було божевілля якимось.
Ну, да.
В принципі, ця ціль, вона, це більше зараз мрія.